Хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Відзначення Дня пам'яті захисників України саме 29 серпня обрано не випадково, бо саме в цей день у 2014 році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових, де загинула велика кількість українських воїнів. Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України у боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому сонях є символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім.
Сонях – це не просто символ історичної мужності українських воїнів. Це символ життя України з чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці й надалі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися нас знищити. 29 серпня – це не єдиний день у році, коли згадуються полеглі та віддається їм шана. Однак це нагода для всього суспільства разом зробити усе можливе, аби пам'ять про героїв була збережена та зміцнена на багато поколінь вперед.
Слава Отцю і Синові, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокій, і прийми їх до блаженного життя з тобою, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душі рабів твоїх, бо ти один єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Царство небесне є, царство небесне є, царство небесне є, вічний спокій. Царство небесне, життя безкінечне є, царство небесне є, вічний спокій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорогі брати і сестри, я дякую вам за спільну, щиру цю молитву за наших ангелів, наших захисників, воїнів світла, які віддали життя своє за нас, за ближніх своїх, які дотрималися настанови Христової, який говорив нам: немає більшої любові, хто душу свою покладе за ближніх своїх. Когось я знав особисто кілька років, з кимось був просто знайомий з них. Багатьох воїнів із Славути, які брали благословіння, сповідались, причащались перед відходом на навчання і бойові дії. З них когось я і хоронив. І вони бачать нас сьогодні. Їхні душі безсмертні, як вони з банерів цих дивляться на нас, так і вони зараз з неба бачать нас з вами, дорогі брати і сестри. За правду сьогодні може загинути будь-хто з нас. Але правда – це і є Господь. Любов і правда хай будуть в нашому житті, вони необхідні. І наші захисники загинули з любові, за правду, за справедливість, тому хай з Богом вони спочивають. Ми дякуємо нашим захисникам, пам'ять їх з роду в рід. Вони перебували в любові, і ми з вами, дорогі брати і сестри, перебуваємо в любові, в єдності. Я дякую за це чудову організацію пам'яті наших воїнів. Хай вони спочивають з Богом, а наші серця хай Господь наповнює мужністю, незламним духом, силою дочекатись і вибороти Україну таку, як ми мріємо, незламну, досконалу, в єдності, в любові, в єдиній мові, в єдиній церкві, в єдиній вірі. Дай Бог, щоб воїни, які дивляться на нас з неба, хай допомагають нам. Укріпіть нас, і хай Господь допоможе всім нам. З Богом хай спочивають, царство їм небесне і пам'ять їх з роду в рід. Амінь. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, слово надається голові Улашанівської сільської ради Миколі Гезімчуку.
Вони йшли захищати своїх дітей, своїх внуків, жінок, матерів, батьків. І недаром цей день визначений 29 число. Тому що рівно 10 років назад у цей день Росія виявила свою суть, свою варварську суть. Коли був створений зелений коридор для виводу військ з Іловайського котла, Вони по-звірськи розстріляли. Там полягло багато воїнів, ще більше воїнів пропали безвісті. Тому давайте вшануємо минутою мовчання пам'ять про всіх тих, хто за цих 10 років віддав своє життя за нашу волю і незалежність. Слава Україні!
Ми гордимося ними, справжніми героями нашої України, нашими земляками. Вічна слава тим, хто віддав життя за нас, за наше майбутнє, за те, щоб ми ніколи не бачили жахіть війни, щоб був мир на землі. Вічна пам'ять та вічна слава Володимиру Ознамцю, Володимиру Марковському, Роману Власюку, Вадиму Саїдову, Андрію Бондаруку, Івану Охрімчуку, Анатолію Піддубному, Владиславу Косіку, Андрію Кондітерову, Андрію Касяну, Юрію Бацану, Івану Савчуку, Сергію Задворному, Володимиру Громику, Василю Войтюку, Сергію Поліщуку, Павлу Ткачуку, Сергію Бондіну, Анатолію Козійчуку, Олегу Семенюку, Івану Джурилюку, Богдану Музиці, Олексію Шевчуку, Юрію Самковському, Олександру Кириченку, Роману Дудичу, Олександру Вихівському, Павлу Гедзюку, Олександру Паламарчуку, Ігорю Казанцеву, Олександру Павлюку, Дмитру Нечипоруку, Володимиру Гізімчуку. Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять. Що ти залишила? Пам'ятники, як символ про тих, хто звеличує рідну землю. Право покласти квіти до пам'ятних банерів на Алеї пам'яті та до пам'ятника Володимиру Марковському надається учням Улашанівського ліцею імені Володимира Марковського.
Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті. Вдячність за їхній подвиг житиме у серцях українців. Смерті героїв України щодня вражають душі українців, і вони вшановують легендарних воїнів у віршах, піснях, у своїх спогадах. Я запрошую до мікрофону тих, хто хотів би пригадати своїх близьких, сказати про них декілька слів, прочитати вірш або присвятити пісню.
Ви загинули в пекельному бою за дітей своїх, за матір, за дружину. Дякуємо, рідні, вам за все. Знайте, що усі вас пам'ятають, і назавжди ви для нас живі, бо герої ніколи не вмирають.
Сьогодні знов в громаді вас згадали, хтось підійшов, віддавши шану, співчуття. Ми хочемо, рідні, щоб героїв пам'ятали, щоб пам'ять зберегли на все життя, доповнюють алею славу хлопці ціною власного життя. Всі Україну захищали і не зважали за чий дім, життя своє вони поклали, тож слава їм навіки всім. Я щиро дякую громаді за догляд на алеї слави. Герої треба пам'ятати не лише ріднім, а й усім.
які пішли нас захищати, і ми живі завдяки їм. Дуже дякую громаді, дякую людям, які доглядають алею. Справді дуже гарно, чисто, прибрано. Слава Україні! Слава героям!
Матусю рідна, матусю мила, як же за нічку ти посивіла? Послухай, нене, маю сказати, я вільним птахом хотів літати над рідним полем, квітучим садом. Та кляті орки покрили градом, кати кремлівські їх нам наслали, аби в нас волю вони забрали. Не плач, матусю, не плач, рідненька. Я вже на небі, усе звідси бачу, та сліз твоїх їм не пробачу. Живи, матусю, я маю знати, що не залишиш ти нашу хату. Живи, благаю, моя єдина. Любив тебе, всіх, Україну. За це не сором життя віддати, аби хтось інший зумів літати над чистим полем, над рідним дахом, ширококрилим й вільним птахом.
Кричала мама: повернись, не покидай. До твого серця щільно притуляла вухо. Все повторяла: сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, скінчилось все для мами. Лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце і небо. Тобі написано посмертного вірша. Але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел, і до неї прилітай. Обнявши крилами, нечутно, ледь торкнувшись. Ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Все, що до цього було наймиліше, немов за мить все зникло, за момент. Потоки сліз людських текли, немов із неба, хоча й небеса не мали уже сліз. Нічого не хотілося, не треба, аби лиш звістку цю за вітром хто відніс. І не хотілося ні вірити, ні чути, не знати і забути ніби сон. Та чорні думи, наші страшні пута, обволікали серце в унісон.
І щира посмішка, і погляд миловидний у цей момент пригадували ми. Чому ж бо гинуть хлопці наші гідні в пекельних пазурах нечесної війни? Сміливість всю, і мужність, і відвагу віддав в один момент життя своє. Наш воїн молодий, зразок звитяги, що чесно відстояв буття своє. Не маємо ми права це забути і розчинитися в плинності життя, бо прагнув він, щоб ми могли здобути в країни нашої славетне майбуття. Живіть, любіть, творіть, цінуйте, шануйте найдорожче повсякчас і завжди пам'ятайте про героїв, що відстояли це життя для нас.
Підрозділ, неначе чернечий скит, сувора аскеза, весь день за планом, одягнені всі у один прикид. Мене охрестили тут капеланом. Далеко від марних спокус буття. Я завжди тверезий, як чисте скельце, веду на природі активний спосіб життя. Ти часто казала, це добре для серця. Тут всі за одного і за всіх один. Тому бережи свої сльози і нерви. З любов'ю, твій вдячний безмежно син, рік 22-й, 13 червня. Слава матерям героїв! Слава Україні!
Заплакало небо, трава похилилась, затихли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Слава Україні!
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживем
Цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
На цьому наш захід щодо вшанування пам'яті загиблих захисників України завершено. Дякуємо, що були сьогодні з нами.